І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, ми продовжимо грати в Hearts of Iron чотири. Без модів за демократичну Німеччину. Так, я трохи забув, що в нас тут існує ось це місце Індія. Це місце, яке називається Індія. І, і прям сильно про нього забув. З ним би розібратись. І при цьому навпаки. <laughs> Типу, я хоч і забув, але з цього боку навпаки ми типу їх вносимо. Зайдіть в... сюди. Не знаю, сюди зайдіть. Тут добийте. Коротше, я, я одночасно і забув, і одночасно ми сюди прибіжали і вибиваємо їх. Коротше, цікаво, цікаво у нас тут все відбувається. Ну, давайте, якщо агресивно, то агресивно усюди. Ну, вибийте, давайте. Індія вільна, Індія вже вільна. Тут зараз ми встанемо дуже красиво. Встанемо дуже хорошо. Наказ вас. Ні, у вас наказ не стоїть. Сюди кудись. Ось так. Прекрасно, прекрасно. Так, тут. Тут в нас проблеми. Але сюди потім дванадцять танчиків створиться. Я кудись тут почну їх пробивати. Ними пробиватись. Щось мені підказує, що кудись... Ні, всі вузли постачання працюють, все нормально. О, танчик. Сюди, сюди. Давайте вже повністю оточимо. О, пірма капнула. Хе-хе. І це повністю без моєї уваги. Повністю без моєї уваги відбувається. Мені це дуже подобається. Так, тут в нас що? Я б з узбережжям... І хотілося б почекати, я не хочу. Скільки чекати? двадцять два дні. Через двадцять два дні я буду знати правильну кількість ячеїк для будівництва. Правдиву кількість ячеїк для будівництва. Точно ще забудуй інфраструктуру. Просто бо можу собі дозволити. У нас стільки фабрик на будівництво. Так, все, ви встали, ви готові. Зараз трохи відновлять організацію. Та й, я думаю, все можна. Можна починати ось так агресивний наступ. Танчики місцеві. Ви встали, я б вас також розширив якось ось так. Якось ось так. І агресивний наступ. Все, погнали. Ще зараз танчики допоможуть. І все буде красиво. Це в нас є. І досить непогано все. Францію зараз додавимо, що там є. Що там її давити? Бачите, тут в більшості місць воно зелене все. Просто зараз додавимо. Хочете, ще і італійці навіть давлять. До речі, з італійцями в нас не обмежена мета війни. Все прекрасно. Все як і має бути. Так, і тут є два бомбардувальника. Я б хотів, щоб ви... А, нічого прям цікавого не можете робити. Я просто подарок по логістиці робив, чесно кажучи. До речі, а я ж виробляю ще собі авіацію. Чи є в мене нова вироблена авіація? Ой, я б насправді кажучи, все. Вся авіація, яка тут, видалити. Я б контролював наново авіацію. Ось шістсот. Штурмовики. Де в мене штурмовики, які я саме я виробляю? Як вони виглядають? Ось так, ось ці штурмовики саме я виробляю. Два. Винищувачі, які я саме виробляю. Ось це. Все так мало? Ні, більше схоже. Ось це, скоріш за все, те, що я виробляю.
Ні, дальність вісімсот дванадцять кілометрів. Да, саме це я виробляю все. Всього чотириста власної авіації. Мені треба розширяти виробництво авіації. Причому терміново. Терміново і масово. О! Хі-хі, хі-хі-хі-хі. Ой, що таке Франція? Капнула? Ой, ой, як тебе прикро. Як прикро. Як тебе шкода, точніше я хотів сказати, ну як тебе прикро. Сказав якусь фігню. Так, танчики. Танчики, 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 танчики. Сюди. Сюди. Подивимось, що з вами робити тут. Сюди. Набиваємо. До речі, це сто двадцятка. Ну, молодці. Да, ну, це єдина армія, яку, якій можна довірити автонаступ. Ну да, єдина. Всім іншим автонаступ не можна довірити. Так, ви тут доб'єте? Так, доходите. Ну да, вони тут проходять. Вони проходять навіть в Китай. Вони дуже красиво роблять, дуже красиво. Зараз разом з японцями. А, я і з японцями воюю. Я не те, щоб хотів з японцями воювати. Так, ой, ой, складно. Складно, ви. Ви дали те наказ. Поставити сюди. Тут три армії по двадцять чотири. Сюди. Зупиніться. І максимально швидко станьте. Тут ті, хто звільнились. Давайте одну з цих двадцять четвірок сюди. Одну з цих двадцять четвірок. Я б, чесно кажучи, порти перекривав. І, і друга також на перекриття портів піде. Все, всі порти перекриті. На всяк випадок. Британія нехай тільки мріє про те, щоб в мене висадитись. Ну, погнали. Пусті провінції спробуємо зайти. Контрнаступ. Сюди. Ой, та зараз зробимо красиво якось. Танчики, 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 танчики. Куди? Сюди? Ви вдвох підкріплення? Чи впораємось? Та підтримка авіації і є, але і нема. Хоча сімдесят шість. Давайте з сусідніх провінцій танчики підкріплення. Так тут одну дивізію добити. Хоч... О, все. Ну і хтось поранений, неприємно. О, так сюди. Сюди. Зараз Бьорн візьмемо, Берн, Бьорн. Є. Так, я б нафту до кінця дослідив. І нарешті я знаю максимальну кількість ячейок для будівництва в себе. Можу підбудуватись. Наприклад, ось так. Ось так. Пріоритет ен пе зешку. Так. Ой, ну, трохи бі... Ой, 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 трохи більше резини у нас стане. Трохи. Трохи. Не дуже, не дуже сильно більше. Просто трохи більше стане резини, ви що? Ой, да, з танчиками ми зараз їх звідси відіб'ємо. Можливо, я б навіть міг звідси відібити. А давайте танчик. Танчик, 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 танчик. Сюди. Через shift сюди. Окей, вас трьох зупиняю. Зараз буде. Бо тут навіть е, е, нема річки, яка заважає, наприклад, з цієї, цю провінцію атакувати. Річка не заважає. І танчики, танчики. Ще дванадцять. Дістаю. Куди я їх дістав? Я хотів цю армію додати. Упс. Сюди. Ви двадцять чотири. Ой, різні фільдмаршали. Нічого не робіть. Та що ще? Де мій шаблон танків? Погнали. Ще дванадцять потрохи готуйте. А, саме танків не вистачає, та нормально. Нар... У нас нормальне виробництво танків. Окей, так, більш... так багато арти мені не <laughs> треба більше, сорі.
Будемо потроху розширяти виробництво авіації нарешті. Нарешті. Ну що? Вперед, агресивно. Та тут що там, що там до тієї Швейцарії лишилось? Зараз все зробимо красиво. До речі, я взагалі забув про вас. Стоп. Стоп. Я сказав стоп. Я сказав видалити. А, зараз подумаю, що будемо тут робити. Тут типу є постачання, але його нема. Тут купа вузлів постачання, які для нас не працюють. До яких зараз залізницю треба підбудувати. Є. Фактично, нам достатньо з цієї, з цієї провінції стояти. Наприклад, тридцять дивізій. А. Ой, тут ще тридцятку можна. Ось тут тридцятка, я так, ви тридцятка. Станете, наприклад, звідси. І на північ. До гір ось так. Ви. Давайте зараз ця тридцятка встане, я подивлюсь, як саме вона встане. Якою кількістю дивізій вона встане. Яка щільність дивізій. Дві. Е, я б тут дві армії по двадцять чотири поставив. Ось так, умовно, через фільдмаршала. Умовно, починаючи з цієї гори. На південь. Ось так. Все, але ось цю двадцять четвірку відкріпити. Ось цю двадцять четвірку відкріпити. Кудись. Відійдіть. Сюди. Перші сюди, друга двадцять четвірка кудись. Сюди. Все. Танчики, я не знаю, що з вами зробити. Трохи пізніше, почекайте, почекайте. Ой, складно, занадто багато фронтів, занадто складно на всьому одночасно концентруватись. Давайте, давайте спочатку Бельгія. Ось спочатку Бельгія. Ось тут дві провінції, які я, можливо, візьму танчиками. Завдяки танчикам, завдяки авіації, завдяки власним силам. О, мінус Італія. Цей фільдмаршал. Тебе. Ця. А, ага, дві армії, які на захисті, і, в принципі, вони зайві. Три армії вільні. Але при цьому так ти, з якого фільдмаршала? Ти з цього фільдмаршала. Де, в принципі, одна армія на захисті, друга армія буде на захисті портів. Ага. Так, давай ти армія вільна, тебе сюди. Зроблю окремо фільдмаршала. Ой, не для тебе. Ти повертайся сюди. Окремо фільдмаршал, наприклад, для тебе. Він буде відповідати за захист. Підвищити якогось генерала. Наприклад, ось тут ми в захисті стоїмо. Ця армія. Ти переходь до фільдмаршала, який в захисті. Бо ми тут просто порти захищаємо. Ось ти. Так само просто в захисті стоїш. Ще одна армія з вас. Я почав їх ставити на перекриття портів і, скоріш за все, продовжу щось по типу захисту робити. Ти також йдеш сюди. І... Знаєте, окей, цих, ці п'ять армій я не чіпаю, бо вони всі в Китаї. Так, чотири армії по двадцять чотири дивізії, які готові атакувати, ви... Ага, це танкова. Танки слеш, слеш спецпризначенці. Ви лишаєтесь. Йдіть кудись сюди.
Я знаю, що я зроблю. Так, ви двадцять чотири. Ті, хто не стоїть на захист портів, встане сюди. Дивитись сюди. А одну з цих дивізій, які атакують з цих армій, я видалю і додам ось в цю п'ятірку. Все. Вас. Ви китайці. Ви в Китаї. Азія. Давайте ось так. Азія. Є. Є, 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 є. Щось треба робити з Італією. Італія, Іспанія, Югославія. У Італії сто п'ятдесят дивізій, в тебе п'ятдесят дивізій. Просто сто двадцятку поставити навпроти вас — це погано йде. А я хочу контролювати всю Європу. В той час, коли сто двадцятки на вас буде мало. Для цього треба бажано вже добити вас. Окей, концентруємось. Концентруємось. Ви давайте п'ять армій по двадцять чотири дивізії. Ті, кому треба тренуватись, потренуйтесь. Я б окремо сто двадцятку на Іспанію, щоб швидко з Іспанією розібратись. І окремо сто двадцятку сюди якось розставив. По типу зараз двадцять дивізій сюди. двадцять чотири ось сюди. двадцять чотири дивізії сюди. А, ні, двадцять чотири дивізії якось сюди встаньте. двадцять чотири дивізії. Блін. Ще кордон такий жахливий. Давайте двадцять чотири дивізії сюди, але половину з вас відкріпляю ось на цей виступ. Половину відкріпляю ось на цей виступ. Все ось так якось. Поки що вставайте. Жах, це прям жах. О, о, прекрасно. Сюди. Танчики, не зупиняємось. Продовжуємо прорив. У, сто двадцятка готова. Хм, а може якраз цю сто двадцятку чисто на Іспанію і поставити? Окремо сто двадцятка на Іспанію. Просто нам потрібно... Ось, да. Мені моментами не вистачає ще дивізії просто на перекриття. Погнали. Дістати. Тримайте собі фільдмаршала. Чи, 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 чи зараз зробимо по-іншому. Давайте п'ять армій по двадцять чотири дивізії. Я закину до цього фільдмаршала. Цю, ці двадцять чотири дивізії. Давайте до спецпризначенців, але ви будете йти потім на висадки. По ітогу вас всіх сюди, сюди. Тренуйтесь просто, тому що я можу вас поки потренувати. Хоча, а може і не тренуйтесь, бо ми зараз одразу підемо в бій. Бо та ж Іспанія не те, що для нас може створити проблеми. Та й в мене не вистачає генералів. Ні. Командний ресурс у мене закінчується. Ой, ще одна провінція. Сюди. Сюди. Половину з вас сюди. Ви зараз впадете. Це зараз буде оточення. Так, роти інженерів, дякую за це. Ой, сорок другий рік, це ж нова піхотка. Ой. Ой. Хто б знав, хто б знав. До речі, Україна, я тобі надав величезну кількість піхотки. І ти в тебе всього одинадцять дивізій. В тебе сто вісімдесят одна тисяча людських ресурсів. Створюй собі армію, щоб я тебе приєднав і, і потім розформував цю армію, завдяки чому отримав купу бонусів. Упс, я це вголос сказав? Ну, не купу бонусів, а купу людських ресурсів, скоріше. Все. Ви в оточенні. Ха. Ха, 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 ха.
Все, погнали, закриваємо це, це оточення. Та рухай до Іспанського альянсу приєднався. Тут нас типу атакують, контратакуємо. Давайте двоє з вас сюди. Треба британців винести, щоб я не дратувався висадками постійними. Так, питання в іншому. Мене будуть лякати висадки тут теоретичні. Тому я б такий, щоб ну, якийсь мінімум хоча б поставити на перекриття портів. Знову ж, в Індії не те, що багато портів, типу мало портів, я б навіть сказав. Так є. І всіх, хто вільні, я поставив би ось тут проти Португалії. Бо вони рано чи пізно в якийсь альянс вступить, вступлять, який мені не подобається. Ой, не треба сюди атакувати. І тут у нас є дванадцять танчиків, скажу двадцять чотири танчика, яким можна було б щось зробити, і щось найближче це ось ти. Але тут дуже велика щільність дивізій, дуже велика. Я не буду готовий зараз це робити. Тому поки що нехай двадцять чотири танчика відпочивають. І що, слухайте? Ісп... Вони слабкі, вони слабкі. Вони прям дуже слабкі. Іспанська ліга. Додамо Україну. Давайте поліпшити відносини поки що. Поліпшити. А там подумаю. Знаєте, давайте все ж таки Бельгію спочатку. Всі підкріплення сюди. дев'яносто вісім. Давай дев'яносто дев'ять. Ой! Ой, ще мінус одна провінція у вас. І в останню. А, підкріплення не піти. Шкода. У нас типу резини нема. Скоро буде. Скільки там будувати лишилось? двадцять п'ять днів. Через двадцять п'ять днів у нас буде така кількість резини. У, військове виробництво, прикольно. Флот? То погнали верф. Так, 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 нам флот. Нам ще необхідний флот. Якщо б я міг за фабрики купувати собі флот додатково, це було б безцінно. Так, і тут проблема в тому, що ви опиняєтесь в оточенні, як тільки сюди хтось висаджується. Мені це не подобається. Вста... Стійте ось так. Мене дратує кожен раз те, що ми опиняємось в оточенні. Погнали, і всі в Брюссель. Мені байдуже, все. Максимально агресивний наступ в Брюссель сам. Просто з усіх провінцій. Ні, не впорались? Ні, хочете сказати? Справді? Е, то чого ви? Ну чого ви? Ну скажіть, що так, не кажіть, що ні. Да, тут є рівнина, звісно, яка ще є портом. Ну, якщо вона порт, то вона вузол постачання. Нехай всі сюди. І через shift в Арт Антверпен. Ні, стоп. Я придумав, ні. Стоп, стоп, стоп. Ой, новий десантний човник. Давай. А, ще рано. Та на. Зброю. Можемо в Антверпен взяти? Взяти і зайти? Ні. Тоді нас, тоді наступ робимо сюди. Ось так, активно в цю провінцію. Ой, я можу ще танчики зробити. Щоб двадцять чотири було. Робіть мені. І треба куди більшу кількість авіації. Насправді, я б одну сотку відправив на удари по логістиці. А! Вас можна паралельно відправляти ще на удари по логістиці. Погнали! Нехай вони ще загинають від нестачі постачання. Зробимо їм прям максимально боляче. А то чого вони прям прифігелі? У мене тут купа бонусів, прям величезна кількість бонусів. Авіація.
Там зараз на кількість беремо. Арту поліпшимо. Для вантажів прорив беремо. Так, піхотка, там ефективність, прорив, все. Понабрали купу бонусів. Ні, ну слухайте, ця серія також дуже непогана, дуже непогана. Ми стабілізувались більш-менш. Ми почали роз... відбивати, проривати всі інші країни. І почнемо вже наступне відео з того, що підемо в агресивний наступ на, на Італію. І при цьому дуже агресивний наступ, дуже агресивний наступ. Так, стоп. А, тут є фільдмаршал, він просто іконка не показувалась. Та що, непогано, дуже непогано. Нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає дуже соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте, а так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!